З нами на зв'язку Тетяна Сапьян, радниця із комунікацій Державного бюро розслідувань. Таню, вітаємо, раді бачити і раді починати ефір разом з вами. Це буває вкрай рідко, але ми хочемо дізнатися подробиці ось, власне, тієї справи і того розслідування, про яке Таня розповіла.
Так, вітаю Тетяну, вітаю Максима і, звичайно ж, вітаю усіх глядачів єдиного марафону. Цей факт, про який ви розповіли, він дійсно ганебний, але ми бачимо з вами уже фінальну стадію завершення досудового розслідування. А це означає, що ті, хто чинив ці злочини, понесуть відповідальність після вироку суду. Нагадаю також, що у цьому кримінальному провадженні саме начальника їдальні Державне бюро розслідувань затримало під час чергової спроби продажу продуктів, тобто в той момент, коли він коїв правопорушення, зокрема, цих двох військовослужбовців судитимуть за статтею 410 Кримінального кодексу України, це привласнення військового майна, вчиненого в умовах воєнного стану, і вирок по цій статті також дуже суворий, це на 15 років можна позбутися волі. Втім, користуючись нашим з вами діалогом і діалогом із суспільством, я хотіла би зауважити, що, на жаль, такі випадки зловживань і службовим становищем, коли люди в армії обіймають певні посади і мають на щось вплив, фіксуються, продовжують фіксуватися Державним бюро. Є цілий ряд кримінальних проваджень, і, зокрема, цього тижня ми повідомляли про оборудку з майном для військової частини однієї з бригад територіальної оборони Києва. Це досить такий ганебний також факт про те, що поки бійці і командири воюють на лінії фронту за Україну, деякі їхні, скажімо так, побратими, які мають схильність до справ таких оборудок нечесних, вони їх обкрадали. Тобто, що вони робили? З одного боку в афері брали участь працівники військового складу, саме вони забезпечували списання військового майна, а з іншого боку в цій афері брали участь цивільні, вони займалися продажем цього майна військових. Вони викрадали, виходить, бронежилети, шоломи, зимові і літні комплекти одягу, взуття. І все це вони спочатку вивозили на імпровізований склад в гаражах. І слідство встановило попередньо, що за такою схемою було списано речей десь на 3 мільйона 600 тисяч гривень. Для того, щоб нам з вами легше було уявити, яка це кількість, от уявіть собі вантажівку цілу речей, яку нібито списали. І організатора злочинного угруповання, і ще двох осіб, один з них військовий, затримали також на гарячому, а саме в той момент, коли вони намагалися продати вкрадене майно на суму 2 мільйона гривень, і знижку 50% пропонували. Звичайно ж, Коли ми говоримо з вами про майно військових, ви знаєте, що на кожній формі є така етикетка, де написано «Власність ЗСУ не для продажу». Так от, після того, як вони списували, грубо кажучи, це майно, витрачали ще час для того, щоб зняти ці етикетки. І тоді вже на піввартості пропонували купити. І за такі...
Таню, хочу вас перепитати. Дивіться, якщо на майні і на одязі є власність Збройних сил України, то на шоколадці і на соці, вкрадених в Донеччині і перепроданих, там примітки на кожну коробочку не поставиш. Тут виникає питання. Ми б могли час витрачати на лірику і казати, як подібне можна, взивати до моралі, але на те існує ДБР, щоб ловити на гарячому. Проте знають і деякі військовослужбовці про оборудки, які кояться, але вони бояться перестрибнути через голови командирів. В який спосіб їм діяти, маючи в доступі, знаючи, що ви періодично оприлюднюєте цю інформацію, і знаючи, що вони мають бажання і мають сміливість достукатися до правоохоронних органів. Який має бути алгоритм їх дій, щоб не просто мовчки спостерігати за тим, що хтось краде, а самим, відповідно, воювати і виконувати обов'язок перед країною?
Таню, я думаю, ви зі мною погодитеся, що є, звичайно, що у війні є дуже багато страхів, і страх перестрибнути там через чиюсь голову чи комусь нашкодити, він також є, але також є і злочини. Тому злочини, які не менше шкодять нашій обороноздатності. Тому кожен, хто знає про правопорушення, має собі десь на внутрішні терези поставити, що буде, якщо я повідомлю в правоохоронний орган про правопорушення, і що буде, якщо я цього не зроблю. І коли от терези все-таки переважать на сторону звернення до правоохоронного органу, я нагадаю, що кожен має можливість зателефонувати на лінію Державного бюро розслідувань. Кожна з 7 територіальних управлінь ДБР має свій номер. Заходьте також на сайт ДБР у розділ «Звернись до ДБР» і пишіть, можна навіть в анонімному форматі. Але також я звертаюся і прошу звернути увагу, що коли ви пишете чи телефонуєте, ви маєте бути готові, по-перше, свідчити, а по-друге, надавати докази. Звичайно, що частину роботи оперативної, в тому числі і слідчої, забирає на себе правоохоронний орган. В цій історії я хочу звернутися з вашою допомогою і до військових посадовців у складний для країни час не зловживати службовим становищем і не шукати можливості заробити на оборудках, які пов'язані з харчами, з одягом або з іншим всіми тими предметами, які потрібні для нашої перемоги. Головна задача.
Дякуємо, Тетяно. Дякуємо, що нагадали про відповідальність кожного, щоб не нарікати, просто робіть. 7 номерів телефонів є, як мінімум до ДБР. Ви можете завжди звернутися, коли побачили якісь дії, які не є чистими і які не сприяють нашій перемозі у війні. Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій ДБР, була з нами на прямому зв'язку.